Надійний один і шість під газ, сім місць, комфортний мінівен по гарній ціні та ще й можна придбати в розстрочку. Renault Grand Scenic з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненька та притонована автівка без корозії, автівка з фаркопом та високим кліренсом. Особисто знаю ці двигуни, реально дуже надійні. У кого така автівка, напишіть в коментарях, як вам. До речі, протитуманні фари теж є. І давайте до салону. Одразу зустрічає безключовий доступ, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, салон в гарному стані, все ціле, круїз-контроль, надійна механіка, клімат та оригінальна магнітола. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. І тут у вас вибір: або величезний багажник, або два додаткових сидіння. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером телефону. Це надійний та комфортний мінівен, і це твоє авто.